Всім добра здоров'ячка. Попросили мене зробити такі, пару чоловік питалося, щоб щівник копати. Ну, з поля всяку ту гадость таку, що не потрібно. І зараз буду попробую зробити, хочу показати, може самі собі зробите, хто може, може хтось там сусідові, може сусідці. Ну, я просто покажу, ви подивитеся, яким ускореним темпом на Ютубі буде <clears throat> там повне відео, а на Фейсбук трошки менше. Починаємо. Тут якраз я сильно не розтовкаю, робить ще ребро жорсточки. <clears throat> Ну, то, що воно не прогинало. Я вже такі зробив, що я робив так, ще зразок. <laughs> Але дуже файно копає такі, бо я всякі вже пробував зробити, але цей найліпше копає. Все, пхаємо ще чуть-чуть тут толку зараз. У воду. От окуляри.
Отак я прорізав. От як воно тут є. Такі, о, бачите. Тут взагалі немає проблем ніяких. Проблем немає ніяких самому комусь зробити, хто має вдома болгарку. Ну хоча б автоген може і навіть таким балончиком пробувати нагріти, бо пробувати на сире, воно ви не загрієте просто. Ну що, тепер нам треба трошки розтиснути його. Я зараз зроблю ось такого. Я взяв сокиру спеціально собі. От, і все. Ну, наподобі люба сокира підходить для того, щоб зробити правильний цей. Так, тут ми трошки ще заклепчимо, воно вже гостре. Так. Ну тут грубо, бачите, має ребро жорстке, має воно. Що воно моцне йде. І не треба нічого, бо тут можна так дати полукругом, воно буде погано засуватися. І далі покажу вам. Іду зварювати всі запчастини. Я вже все приготував собі. Зараз я позварюю і далі вам покажу. Даю таку півкруглу. <clears throat> Цю воно дуже зручно витягає, має файний цей. 18 см в середньому не треба ні більше, ні менше десь. О, десь до 18 см даю від початку. Все, прихвачую. Оце. Так. Дорогов запихати. Даємо середину тут. Вроді добре, варимо ручку.
А саме головне, що просто треба прогнути хоча б під хордов, десь в середньому хорда десь має 5-7 см має, отаку, щоб дати. Я маю центр, ну як, ну, такої, хто розуміє, так. Бо тоді буде зручно вам під прямим кутом і відтискати. Якщо буде пряме, треба давати цю дугу ще набагато більше. Ну, коротше, складніше буде вам тягати. Це якось такої во. Я беру всі свої ці копачі, що я робив нині. І зараз буду показувати, як вони в роботі йдуть. Так, це ті, що я на відео ви подивитеся, ви виділи там, як я їх роблю. Це саме найліпший варіант з такими дугами на цей. Дивіться, що не треба робити, бо воно ще не вийде у вас. Я вже пробував всяко робити їх. Отакі з круглих, бачите, така круглий прут, десяточка. Недобре воно щівник, ну і така планочка приварив щівник або що-небудь, воно просто проходить і його скатує. Бо, як, наприклад, отакий квадрат 8 на 8 він добре. Бачите, отакий, він лапає, він має за що в'їмитися, бо він не проскакує. Але він, бачите, він ще прогнув мене. Він ще прогинає, він ще вигинає назад, він не відтримує. Якщо буде така ще земля, то добре. Ну, це то такий перший. Значить, не робимо ми ні з квадрату, ні з круглого, так не будемо робити. Все, не треба того робити. Я просто кажу, може хтось захоче собі зробити. А якщо цей, то не називайте мене, бо я просто хочу показати, як воно сі робить. Тепер я покажу, як воно сі кегає. Бачите, вони всі під дугою в мене йдуть. Мають хурду. Давайте почнемо з такого маленького. Щівник то є така зараза, що він по-любому сі буде проривати. У нього коріння дуже великі такі. Ну що, знайдемо ми тут стовбур, подивимося, що у нас вийде з цього. Я вже пробував. Отакої во. Все. Нові треба, хоча земля не є розмокла. Дивіться, як я то тісно, то так от треба мати силу. Ну і головне попасти під нього, розумієте? Бо прорватися. О, все одно він прорвався. Він дуже глибоко, дивіться, який то старий корінь. Але молоді сі вірвали. Ну, попробуємо зараз. Ще он той великий, чи витримає воно нагрузки, бачите? Маленький ще. Давайте пробуємо цей здоровенний. Ну, знайдемо центр стовбура. Їх не складається по ходу не з одного.
Рівно попри корінь має йти рівно. Покажи так ближче, дивись. Не отак маєте пхати, бо ви так перерубаєте корінь зразу. Пхаєте отак рівно попри корінь самий. Находите де корінь, запхали ногою, все, дивіться. Ну, то є, якщо чесно, важко, бо земля дуже суха. Дивіться, що сі робить. Тобто лопату ви то не годне витиснути звідси. Дивіться. Все одно якась частина його проривається, ну то щівник, всі знають, що його не можна викинути. Докопуємо його далі. І все, ми пішли. Ви не годні нічим. Ну, лопату ви не викопаєте, хіба сокиру або сапу зітнете. Пробуємо ще. Знайшли його центр менше більше, ось два. Запхали, копанули і пішли. Не попав межі корінь. Дивіться, що ще робить. Бачите, він ой, залезе і так сюди між цей ноги. Можна хрінь копати теж. Ну, таке от. Давайте ще оцей великий такий попробуємо. Такий дуже здоровенний. Хочу він ту сторону пробувати, але. О! Не пробую, якщо викину, не знаю. А! Якщо чесно, то навіть мені важко, ну інакшого способу нема. Десь що ще робить. Попробуйте викинути чимось другим. Ну просто реально неможливо таким. Так що я по просьбі своїх глядачів, і хто перший написав мені за цей щівник, що копають, то буде йому подарок. Само собою. Так що придумайте якісь хороші речі, кажіть, що вам треба, я буду тим буду думати, буду розробляти. Не ще не називайте, якщо корінь прорубається. Ще один попробуйте, ще такий великий, дивіться. Ну, якщо ви будете копати восени, осінь, коли мокра погода, то ви дуже легко його викинете. Бачите, рівно запхав. Ай, двома ногами скажу. Ви тут, ви любу лопату вломите з цим. Дивіться. Той корінь, що обірветься, він все одно з часом і загниє. Так що всім добра, здоров'ячка, дякую, що переглядаєте мої відео, та як все кажу, тішуся вами. Діліться, підписуйтесь на Ютубі, на Інстаграму, на що ще в нас є все, Тікток і на Фейсбук, само собою. Так що всім добра, здоров'ячка.